Слава Ісусу Христу! Це неділя входу Господнього в Єрусалим, чи як ми називаємо Вербовою, Пальмовою неділею. З однієї сторони, має в собі дуже багато радости, радости і тріумфу, бо закінчився Великий піст Лазаревою суботою. Ми перейшли цей час Чотиридесятниці, дожили до сьогоднішнього дня. Ми бачимо оцей тріумф Бога через Воскресіння Лазаря. Ми бачимо тріумф Бога, який в'їжджає в Єрусалим. І з іншої сторони, ця неділя, вона впроваджує певні нотки трагічності, певного смутку. Вона впроваджує нас в Страсний тиждень. Тиждень, який ми зрозуміємо тільки в пасхальний день. В коптській традиції, є християни-копти, хрест є зображений у вигляді ключа, вказуючи нам на те, що через хрест ми справді до кінця починаємо розуміти, що таке є спасіння в його повноті. І дуже важливо, щоб цей час, готуючися до цього Великодня, ми його не змарнували. Щоб ми не допустилися до тої помилки, якої допустилися ті, хто сьогодні нам вкотре в нашому житті появляється в цьому євангельському уривку. Бо бачачи стільки чуд, які вчинив Христос, маючи останнє чудо Воскресіння Лазаря, бо ця вечеря, яка сьогодні, про яку говорить євангелист Іван, це є властиво вечеря тієї суботи, коли Христос був в домі Лазаря і з'їв з тим Лазарем, якого він воскресив. І Лазар – це історична особа. Я вчора вечір говорив, що Бог об'явився не як щось аморфне, але Бог дав нам своє об'явлення в дуже конкретних історичних, географічних обставинах, і Він сьогодні теж приходить до кожного з нас в дуже конкретних наших моментах життя. Господь, який вже готується до свого входу в Єрусалим 6 днів, бо через 6 днів він вже буде розп'ятий, він вже буде померлий на хресті. І далі оточення його не розуміє. Бо, каже євангелист, зійшлися не тільки задля Ісуса, але задля Лазаря, який вчинив це чудо, який воскрес.
Коли ми прийдемо до Голгофи, коли ми прийдемо до Христа, в нашій іконографії, в євангельських текстах, ми бачимо, що відбувається на Голгофі. Де ті, які були протягом всього часу? Де ті, які їли хліб помножений, рибу помножену? Де ті, які були свідками його воскресіння Лазаря, дочки Яїра, оздоровлення сліпого? Де ті, які були присутні в Витезді, коли Господь оцього паралітика підняв, який лежав там довгі роки? Де всі? Чи ми сьогодні допускаємося дуже часто тієї самої помилки? Коли ми в Бозі, замість Бога, який нас спасає, який нас вже спас і дає нам вічне життя, хочемо мати Бога успіху, Бога, через якого ми досягаємо тільки своїх особистих потреб, бажань, прагнень. Чи ми свідомі того, якби сьогодні повторилася Голгофа, де б були ми? Де б було наше місце? В цьому такому тотальному банкрутстві, яке, скажімо, пережили природньо учні. Чому так сталося? Чому так стається? Бо ми не до кінця переживаємо справжню зустріч з Богом. Ми не до кінця розуміємо і даємо собі справди про те, ким справді є Бог. І те, що відбувається в Вербну неділю, те, що ми сьогодні приносимо ці гілки, це просто є пам'ять того, це є пам'ять подвійності людини як такої. Бо ми бачимо, що цей гімн Осанна, бо слово Осанна в єврейській мові означає «спаси нас», це не є слово похвали. «Спаси нас, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Оце підняття пальмових гілок, які піднімали особливо в момент повстання так званих Макавеїв, це описано в книзі Старого Заповіту, на знак їхньої перемоги над Римською імперією, яка панувала в тій землі. Це стелення одежі. Це були зустрічі царя, який мав відродити царство. Але це не була зустріч Бога, який був серед них.
Цей самий натовп вже через кілька днів буде казати: ми маємо царя, кесар наш цар, нам не треба інакшого. Розпни його. Розпни, бо він не виправдав мого бажання. Він не зробив те, що я вважав за потрібне. Він не сповнив, як магічна паличка, того, що потребував мій егоїзм, моє я і тільки мій внутрішній світ. Тому, святкуючи Вербну неділю, ми повинні собі ще раз усвідомити, що Господь найперше є Спаситель, Господь, що спасає. Він дає нам вічне життя, а це життя, яке ми живемо, це наша Пасха, яку ми маємо пережити гідно, достойно. І ця Пасха може бути пережита гідно, достойно, тільки якщо ми живемо її в Його Слові, якщо ми живемо в довір'ї до Нього і в любові, яка має виражатися конкретними вчинками. Тому, йдучи сьогодні в процесії, несучи з собою ці гілки, які нам пригадують Вербну неділю, це в'їзд Христа в Єрусалим. Найперше вважаємо, щоб ми завтра не розпинали Його своїми словами, своїми вчинками, а найбільше, щоб ми його не розпинали в другій особі, в тому, хто є поруч нас. Бажаємо на те, щоб наша віра не звелася тільки до традиціоналізму, не до традиції. Традиція є добра, вона має в собі сенс. Традиціоналізм є хворобливий. І будучи присутніми на цій Євхаристії, тримаючи в руках ці гілки, йдімо за Христом, за Богом, дякуючи за Його Воскресіння, дякуючи за відвагу тих, хто сьогодні стоїть в окопах, на фронті, дякуючи за відвагу тих, хто не побоявся взяти на себе хрест священства чи монашества, дякуючи за тих, хто не побоявся на сьогодні обтирати своїм волоссям рани і ляти то дорогоцінне миро на тих, хто сьогодні лежить покалічений по шпиталях.
І також обернімося назад. Подивимося, хто йде за нами, де наші діти, де наша молодь, кому ми передали традицію, хто завтра принесе миро на наші руки і на наші рани, хто завтра буде нести оці гілля, хто завтра про нас згадає. Поручаємо в цій Євхаристії Богові все, що ми розуміємо, що не розуміємо, просячи в нього для нас благодаті світла, щоб цей тиждень страсний, який ми входимо, був не тільки чимось сентиментальним пережиттям, але щоб ми до кінця зрозуміли справді ту Божу любов і сенс Христа, який ми сьогодні покликані всі нести разом. Амінь.